Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас нова тема уроку. Ми з вами намалюємо Rayman. Rayman. Ви мене просили, і я вирішила записати такий урок. Підготую фломастери, буду сьогодні ось такими працювати. Ви можете працювати чим ви забажаєте, олівцями, теж фломастерами або якимись фарбами. Так, контур буду робити я ручкою, щоб було краще. А ні, буду робити олівцем товстим, щоб вам було краще видно на екрані. Бачите, такий товстенний буду натискати. А ви, будь ласка, не натискайте, щоб ви могли, якщо що, резиночкою зайве забрати. Коментуйте мені під цими відео, для мене це дуже важливо. Пишіть ваші побажання, щоб ви ще хотіли навчитись малювати. Та діліться моїми уроками у ваших соціальних мережах. А ми з вами поїхали. Отже, Rayman. Rayman, як же його намалювати? З чого він складається? Він складається з голови, тіла, двох таких ніжок та двох ручок. І частину тіла його не видно. Так от, ми трошки відступимо від верху, бо тут у нас буде знаходитися його рука, можемо розмітку навіть зробити. Ось тут рука, ось тут буде його така довга голова, ось тут буде таке його тіло, ось тут взуття і тут буде його інша рука. Приблизно так, щоб вам було зрозуміліше, як розташувати на папері. Ось тому переходимо до голови. Малюємо, спочатку будемо малювати, можемо одразу намалювати його такий ніс великий, який переходить у його таку посмішку. Тут в нього зуби. Нижня така щелепа начебто йде. Отут в нього будуть величезні такі на яйця схожі очі. Це я дуже великі намалювала. Давайте трошки їх зменшимо. Це про те, що я кажу, що якщо ви малюєте олівцем, у вас завжди є можливість забрати зайве. Ось так. І ось тут. О. Так. У нього тут брови і зачіска. Така в нього зачіска. Два чуба жовтих.
Десь так. Тепер ось тут намалюємо, він тримає так руку, як Вікторі, перемога. Такий знак. Оп. А ця рука в нього ось така. Тепер намалюємо кофтинку. Так, так. Оп, оп, оп. Ось тут в нього такий значок, як О. І ось тут в нього капюшон звисає. І тут такі зав'язочки ще. Нам залишилось намалювати ще взуття дуже просто. Овальчик раз, овальчик два. Дугою з'єднали, дугою з'єднали. Навпіл, навпіл. Ось і все. Дуже-дуже просто. Тепер я візьму колір тіла і замалюю йому обличчя ось це кольором тіла. Чорним маркером намалюю брови. Зуби ми не будемо чіпати, просто їх так от можемо підкреслити трошки. Тепер намалюємо жовтим волосся. Дивіться, як. Оп, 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 оп. І тут пішов оцей хохол такий. Один, бачите? Другий, третій. І ось тут. Оп, оп, оп.
Тепер ми візьмемо, я візьму світло-блакитний, щоб отут тінь трошки. Це в мене такий якийсь світло-смарагдовий чи що. Просто, щоб було відокремити його руку від фону. Бо в нього ж ці рукавиці білі. Далі я візьму фіолетовий, щоб намалювати кофтинку. І його ці зав'язки теж фіолетові. А капюшончик в нього червоний. Далі візьму свій фломастер, щоб трошки контур зробити. З контуром завжди ілюстрації виглядають більш завершеними. Але якщо вам не подобається обводити, ви можете вже ж цього не робити. Це індивідуально, за бажанням. І у нас залишилось взуття. Нам треба ось тут жовтим зафарбувати, більш яскравим, ось таким. Таке взуття. Ось і все. Бачите, як його просто малювати. Нічого абсолютно складного тут немає. Можемо ще трошечки перетінити. Ось так от вийшов наш з вами Rayman. Можемо навіть написати, що це в нас Rayman. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Па-па!